Привіт, друзі! На огляді термостат або терморегулятор, мені більше звично його називати, від китайської компанії MOES. MOES. От постачається в такій коробочці. Він буває чорний, як бачимо, на коробочці, та білого кольору. Скляна передня панелька, ось він світиться на задньому плані. MOES компанія. Модель називається BHT-006 і JBW це модель означає, вони бувають для газового керування газовим котлом, для керування електричною теплою підлогою, для керування теплою водяною підлогою. Дуже зручна і дуже корисна річ, яка дозволить добре зекономити кошти за рахунок увімкнення вашої системи опалення в необхідний час. Тобто, наприклад, вночі може бути холодніше, тут задається графік на тиждень і з установленою температурою в різні часи. В день, коли ви на роботі, може бути знову холодніше, ви маєте прийти за годину до того, як ви прийшли додому, він увімкне опалення, і ви прийдете в теплу кімнату, квартиру, буде затишно. Ось такі коробці. Ну, я його вже підключив, сам термостат я вже вийняв. Там, як зазвичай, інструкція раз, англійською мовою інструкція. Коробочка все хорошо запакована, є кріплення для, ну, розетки. Такі ось, він, до речі, може кріпити звичайну кругленьку коробочку від розетки під розетник. Зовнішній термодатчик, я його не підключав, але можна підключити, здається, до 3 метрів він довжина. Можливо, помиляюсь, точно не пам'ятаю. Думаю, це не суттєво, в принципі, його зазвичай вистачає. Що я хочу розповісти? Ну, по-перше, показати, що мені приваблює. В першу чергу, що приваблює в даному терморегуляторі, це його зовнішній вигляд. Він реально круто дуже виглядає. Можливо, це не передає камера. Можливо, тут зараз стоїть не самий яскравий режим. І він захисна плівка наклеєна, тому він трошки тупенько, так сказати, реагує на дотики. Виглядає сучасно, класно. Це значок, я буду показувати олівцем, мабуть, так буде більш. Цей значок, ну, поясню спочатку. Давайте розповім, що він вміє. Вміє, ще раз, як я сказав, керувати. Можна керувати через Wi-Fi. Що тут є? В принципі, таких, це не новина, що є такі пристрої, і Особливо ця компанія MOES спеціалізується, випускає дані пристрої вже досить давно. Вони не дуже суттєво відрізняються. Чим ця дана модель відрізняється по технічним параметрам, не дуже відрізняється. Чим ця відрізняється саме дизайном, зовнішнім виглядом, дуже круто виглядає, і більшою кількістю налаштувань. І, наприклад, є погода, тут є такі графіки, воно коли підключено до інтернету, воно з періодичністю кожну годину буде показувати сонечко на вулиці, там хмарки і так далі. Ну, в принципі, це, звісно, далеко не головне, але приємно і зручно все-таки. Далі, що тут можна налаштовувати? Ну, по-перше, саме необхідне — це підключитися до телефону і можливістю керувати віддалено, і так само і програмувати віддалено, і можна програмувати на самому термостаті, терморегуляторі температуру необхідну для вас. І можна тонко налаштувати. Ну, для прикладу, що можна налаштувати, з якою яскравістю, інтенсивністю буде світитись екран в той момент, коли він не працює. Там можна або взагалі вимкнути, тобто він буде, наприклад, коли ви щось на ньому робите, він 10, а потім, ну, перестали там натискувати кнопки, він 10 хвилин дає, так сказати, вам на роздуми, а потім тухне повністю. І по шкалі, здається, від 1 до, я зараз візьму інструкцію, до 8 яскравості можна регулювати саме цей екран. Давайте почнемо, як підключити. Ні, почнемо, мабуть, з інструкції. І розповім, що він вміє, що він може. Ще раз повторю, що це версія для електричних теплих котлів. Ой, для електричної теплої підлоги. Що тут сказано? Що, до речі, російською мовою сказано в інструкцію, десь тут є абзац. Отсканируйте QR-код, чтобы получить руководство на русском языке, видео по установке и описание функций. Да, цей QR-код працює, але відео і опису функцій на російській, ні на українській мові нема. Є така сама інструкція англійською мовою, просто якщо відскануєте, то інструкцію цю саме отримуєте в електронному варіанті. Ну, потрібно воно вам чи не потрібно, це вже вам рішати, але завантажити дійсно, відсканувавши цей QR-код, можна. І так, модель MOES 006 серія. Що вона вміє? Працює від живлення 95, від 95 до 240 вольт, 50-60 Гц. Може живити водяний або газовий котел 5 А навантаження і 16 А електрична тепла підлога. Сенсор NTC 3950 10 кОм. Ну, далі все стандартно. Споживає 1,5 Вт, там з чого зроблено, розмір ще раз, він підходить, звичайно, під розетник, його можна встановити. Що тут цікаво, LED дисплей, ну, як вони пишуть, більш дружелюбний, згоден, LED дисплей реально крутий, сенсорний, оці кнопочки реагують.
Що далі? Можливість керування по Wi-Fi, це все зрозуміло, як його встановлювати, як його налаштовувати. Давайте розповім все-таки спочатку саме головної функції, як налаштувати Wi-Fi увімкнути. Ось так само скануємо QR-код, тоді ми можемо скачати програму MOES. Ну, або введемо в Google Play MOES, завантажимо програму. Далі видно, як вона є. Програма не важка, там треба зареєструватися, прийде код на електронну пошту підтвердження, якщо ви там не були раніше зареєстровані. Далі натискуєте в цій програмі «Додати устройство». До речі, програма на російській мові, так що я думаю, українцям вона буде більш-менш зрозуміла. Тут в інструкції намальована програма англійською, але коли ви будете, до речі, скачувати чи додавати термостат, можна указати, що країна Україна, і тоді буде російською мовою ця програма. Далі що? Далі, коли ми в самій програмі нажмемо кнопочку «Додати устройство», потрібно в вимкненому стані, вимкнений це от в такому стані, натиснути і утримати кнопочку донизу, десь секунд парочку. Отут з'явиться флажок, не флажок, значок, який буде блимати Wi-Fi. І тут почнеться пошук, появиться ваш пристрій, от так він буде виглядати, термостат. До речі, от він тут, можна його зараз, я не показував, то ось він появиться у вас в цій програмі MOES. Тут ми можемо що, увімкнути. Увімкнули, як бачите. Так само можемо вимкнути ще раз. Вимкнули. Зараз працює. Я лампочку підключив, щоб було видно, що це працює. Зайдемо в сам термостат. Ось кнопка живлення. Увімкнули. Знову ж включився термостат, включилась лампа. Температура, дивіться, тут дві температури. Температура, так сказати, повітря, тобто в самому термостаті стоїть термодатчик. Так само термодатчик можна підключити і вкласти його між дротами, які гріються в теплій підлозі. Це зазвичай карбоновий кабель, ну або мати якісь. І тут дуже легко керувати. Насправді, тут є дуже багато налаштувань, але вони далеко не кожній людині потрібні. І щоб той, хто не хоче, так сказати, дуже влазити в деталі, ось воно, в принципі, все керує. Ручний режим, автоматичний режим. Автоматичний режим там запрограмований, що вночі менше гріє, вдень більше, наприклад, там, ну, це автоматичний. Ручний режим Я потім пройдусь про автоматичний. Ручний режим ми виставили 20,5 градусів, хоча у нас в кімнаті показує 17,5. І відповідно горить оцей значок вогника, відповідно лампочка світиться. Якщо ми зробили менше 17, то ми зробили 17,5, це у нас температура в кімнаті, ми зробили 10 градусів, у нас відповідно навантаження вимкнулось, тобто тепла підлога наша не. Якщо ми піднімемо вище 17, от, наприклад, поставимо на один гістерезис, до речі, 1 градус, от буде 17,5, воно не буде гріти, 18,0 не буде гріти, 18,5 повинно включитись. 19 я зробив, от зараз ввімкнеться обігрів нашої теплої підлоги. З додатком зрозуміло, в додатку ще є кнопочка блокування. Ми заблокували, все, тепер ніхто не натисне на наш, і переходимо на наш термостат, ніхто не натисне, він буде собі працювати. Давайте тепер я розповім більш тонке налаштування. Все це те, що я показував на телефоні, можна зробити так само тут. Ми можемо збільшити. А, до речі, якщо він заблокований, термостата теж можна заблокувати. Натиснути оці дві кнопочки і утримати їх пару секунд. Він розблокується. Розблокується. Заблокую, покажу вам. Ще раз, я його блокую. Ось цей значок замочок, це значить заблокований. Це показує температуру, яку має сам термостат, тобто, ну, температура в приміщенні. Вогник червоний показує, що увімкнене подача на нашу теплу підлогу електроенергію, тобто гріє. Тут день тижня показується, Saturday – це субота. Ну, на українській, на російській мові нема. Час. Час можна налаштувати, або він синхронізується з, ну, планшетом в мене в даному випадку, або з телефоном. Це режим вибору, mode називається по-англійськи, налаштування часів, увімкнення, вимкнення. Кнопочки зміняти, збільшувати якийсь от конкретний параметр або зменшити. Ще раз, щоб його розблокувати, дві кнопочки разом нажимаємо і утримуємо. Погано, бо він, кажу, що в плівці захисній, то не дуже він реагує. Натиснув. Отут замочок пропав, значить, відповідно, він розблокований. Пройдусь тепер по налаштуванню. А, так само, ну ще раз покажу, дивіться, ще раз. У нас 17,5 це в приміщенні. У нас термостат виставлений на температуру 19, тобто він буде, коли нагріє аж до 19, тоді він виключить. Давайте перевіримо, ми зменшимо температуру, поставимо 16, 15,5. Тобто він зараз повинен виключити нам нагрів. Яку ми поставили, я забув. 15,5. Так, чекаємо 15.
Вимкнувся вогник, вимкнувся нагрів. Воно не миттєво, тут немає необхідності прям це робити в долі секунди. Далі, що я хочу сказати? Я візьму інструкцію і розповім тонкі налаштування. В принципі, все, що треба для роботи, тим, хто не дуже хоче перейматися тонким налаштуванням, воно вже тут є, в заводських налаштуваннях воно може так працювати. Що зручно ще раз, що ми можемо керувати через телефон, ми йдемо додому або вийшли з дому, вдома нікого нема, ми через телефон включили або вимкнули, або вимкнули опалення, в залежності від тої ситуації, що нам потрібно, яка температура в домі. А щодо тонких налаштувань, для того, щоб в них зайти, далі кажу, немає потреби тим, хто не хоче особливо вдаватися. Якщо хтось хоче більш детально, це, в принципі, я буду зараз розповідати те. До речі, тут є от іменно періоди, оце заводське налаштування, яка є температура, в який день буде, от, наприклад, період 1 з 6, буде в 6 годин буде температура увімкнена 20 градусів. Це по будням, робочі дні. Це субота, це неділя, третій от стовпчик. В 8 годин буде, тобто ми пішли на роботу. Це заводське налаштування, якщо ми поставимо програмний режим. Або ручний можна, тобто ще раз, перемикаються режими ось цією кнопочкою. От зараз, це, якщо часики світяться, значить це програмний режим. Там температура зараз має бути, до речі, от зараз 20:54. Шукаємо суботу, де це у нас 20:54, в 17 до 20, в 22 буде програмний режим, має перейти на 15 градусів. Ну так як у нас з 17 до 22, ще далеко, 20 градусів, тобто воно має гріти до 20 градусів. Ось це заводські налаштування температури. Їх можна міняти під себе, можна не міняти. Як міняти, мабуть, це дуже довго буде розповідати мені і надоїсть вам дивитися. Тут в цій інструкції це написано. Я от пройдусь по цій інструкції стосовно налаштувань. Не як міняти оці графіки, бо там трошки довго, але там легко насправді все робити, но довго. А як тонкі налаштування чи більш детальні, для того, щоб зробити їх, треба виключити і натиснути і утримувати кнопочку режим, вибору режиму і часики 8 секунд. Тобто спочатку виключаємо, а потім утримуємо ці дві кнопочки. Не 8 секунд, набагато швидше воно. І так, перший режим — це вибір номер режиму. Оце внизу, ось тако, ще раз показую, перший режим. А мінус 3 це був параметр. Ну, далі воно вимкнулося, я не буду, бо бачите, не встигаю. Трошки незручно, бо я не буду встигати, тому я просто буду показувати і розповідати. Може, хто не знає англійську, або технічно тяжко зрозуміти, що це значить. Кому не треба, не цікаво, до побачення. Кому цікаво, будь ласка, слухайте. Мені приємно, так сказати, що Люди питають і слухають, діляться думками, роблять зауваження. Хтось коментує вдячності, хтось каже, що не цікаво. Ну, кожного своя думка. І кожен має на неї право. І так, перший режим у нас поки мінус 3 — це калібрування сенсора температурного, який всередині в цьому термостаті. Тобто, якщо у вас є термометр, по якому, так сказати, еталону, який ви можете звірити, і він у вас буде відмінність від показників вашого термометра, ви можете її від мінус 9 до плюс 9 трошки підкоригувати. Це в градусах Цельсія, ну, за замовченням стоїть мінус 3. Далі, це називається другий, я не буду по-англійськи читати, називається гістерезис. Це спрацювання, тобто з якою, ну, хтось не хоче, щоб часто спрацьовував, вмикнулося, вимкнулося, вимкнулося, вимкнулося. Тобто гістерезис воно називається, це різниця між запланованою вашою температурою, наприклад, ви виставили 15, тобто, а щоб 15 градусів було у вас в кімнаті. І от воно, якщо б, наприклад, 16, 15, 14 опускається з різницею 1 градус, тоді увімкнеться ваше опалення. Ви можете цей параметр регулювати від 1 до 5. Тобто різниця між запланованою і реальною температурою. Тобто, ще раз, якщо от ви виставили 15, а у вас 14, і от воно увімкнеться опалення, точніше вимкнеться, тобто воно гріє у вас 14, 14,5, 15, 15,5, 16. Коли буде 16, воно увімкнеться. Це якщо гістерезис стоїть за замовченням 1. Дальше, дальше, дальше це у вас типа клавіші блокування. Тут два може бути або 0,0, або 1. Якщо 0,0 параметра по замовченню стоїть 1, то всі клавіші заблоковані. Якщо от ви просто дві ці пам'ятаєте, дві утискуємо вверх і донизу, то блокується у нас екранчик. Якщо виставимо 001, то буде всі кнопки заблоковані, окрім кнопки живлення. Ще раз, за замовченням стоїть 0,1. Далі, четвертий параметр. Ми вибираємо, який сенсор буде впливати на роботу нашого термостату. Тобто зовнішнього або всередині, або ALL, це значить і той, і той воно буде давати, ну, мати свій вплив на роботу термостата. І якщо, наприклад, перегріється сильно ваш зовнішній датчик, то він йому дасть команду виключити режим опалення. Далі, мінімальна температура, п'ятий режим від 5 до 15, за замовченням 5, максимальна температура, теж все зрозуміло. Display mode. Це Має він 0,0 за замовченням, це настройка температури. Ага, відображає, якщо в 0,0, це він відображає на телефоні, ну, в додатку температуру і сенс, ні, заплановану, яку ви виставили, і температуру у приміщенні. Ну, в самому не приміщенні, а іменно от в нього всередині сенс. Або якщо 0,1 буде режим, то буде він показувати тільки налаштування температури, яку ви хочете, яку ви очікуєте. І далі захист від низької температури від 0 до 10 можна налаштувати, тобто антизамерзайка, чи як її називають. Захист від високої температури також можна налаштувати по за замовченням 45. Режим економії або увімкнений 0,0, а не увімкнений, а якщо увімкнений, то 0,1 це, мабуть, що режим тут є, вмикається. Просто, ага, от в додатку. І ми собі виставляємо для цієї температури економного режиму 20 градусів, наприклад, за замовченням. Тобто, щоб ми не налаштовували, там буває, хтось вдома сидить собі, включив один режим економний, наприклад, 19, 20 градусів, і все, і зручно користуватися, щоб не лізти в настройки і довго не гратися. Далі, параметр С. Оце саме цікаві два параметри. Це йде. Вони за замовченням стоять одиничка, це ступінь яскравості вашого екрану в режимі вимкненому. Тобто, ну, коли він точніше не вимкнений, він працює, от зараз, наприклад, він вимкнений, але він, до речі, в мене стоїть, здається, я спеціально поставив яскравий, вроді аж це п'ятерочка, він регулюється від 0 до 8. Тобто, наприклад, в день можна поставити собі більш яскравим, а вночі поставити або виключити 0, поставити тоді взагалі екран тухне. Ну, коли ви користуєтесь, він 10 секунд світиться, а коли перестали користуватися, через 10 хвилин, секунд він вимикається. Дуже зручний параметр, можна налаштувати, воно буде ледь-ледь світитися в день. Ну, наступний параметр скинути до заводських налаштувань і номер версії, останній параметр F. Ну, нібито все розповів іменно по налаштуванню. Я і так вже багато говорю. Якщо ще цікаво налаштування, як налаштувати оці часові періоди і температуру. Ну, в принципі, це легше, мабуть, зробити через додаток, але насправді тут теж все це елементарно, легко зробити. Я, може, тільки розкажу в двох словах, як туди зайти в ці налаштування. Щоб зайти в налаштування іменно програмного от, варіанту, коли керуєте через програмне, то, ну, через Wi-Fi це зрозуміло. А якщо через у нас не підключено Wi-Fi, то натиснути кнопочку Часи. І ми зайдемо зазвичай. Ні, не буду я, давайте. Це вже, мабуть, буде забагато інформації і, мабуть, буде дуже довге відео. Якщо буде потрібно, я ще одне зніму, саме як налаштувати з термостата оцей програмний режим. Ще раз, програмний режим. У нас зараз включений програмний режим, переключається ось так на ручний режим. Ось програм, ручний, програмний, ручний, програмний. В програмному режимі показує, що це зараз п'ятий режим. Типа ми прийшли з роботи і додому прийшли. Хто з роботи, хто з навчання. На цьому все. Я вважаю, що, ну, на мій погляд, це самий гарний з тих, що я бачив терморегуляторів компанії MOES. Він дійсно зручний, дозволяє економити гроші ваші на опаленні. Так що, якщо сподобалось те, що ви побачили, і як він працює, можете замовляти в нашому інтернет-магазині. Буде покликання в описі до даного відео. Ставте вподобайки. До зустрічі, до побачення.